День завтрашній нас манить звіддалік. Він, наче мушля, сповнений секретів. Але сьогодні шарм чарівний зник, день нинішній розміняна монета. І хоч як міцно не стискай кулак, твоє сьогодні вислизає скоро, зронивши на чоло утоми знак. Отож, усі ми вихідці з учора. Так, прагнучи у завтра навпростець, ми крізь тепер проходимо небавом. І часу непідкупний мудрий жрець знов позбавляє нас на вічність права. Дарма шлемо нащадкам заповіт, намарно ми оспівуєм предтечу. Нам нині жити і творити слід, упевненості розправляти плечі.